Сервісна служба компанії «Агротек» представлена в чотирьох областях України. Це Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Донецька області. На даний момент компанія «Агротек» має шістдесят виїзних сервісних екіпажів.
Весь асортимент запасних частин, що може вам знадобитися при експлуатації обладнання John Deere, ви завжди зможете знайти на складах компанії «Агротек». Починаючи від е, матеріалів, що вам необхідні для проведення планових Т О, таких як фільтри, мастила, лампочки, запобіжники, закінчуючи трансмісіями, мостами, двигунами, редукторами в зборі. В компанію «Агротек» я прийшов одинадцять років тому на посаду помічника сервісного механіка і пройшов шлях до керівника відділу запасних частин. Ця компанія дає мені віру у майбутнє. Я дуже пишаюсь тим, що працюю в даній команді.
Перше придбання техніки іноземного виробництва — це була техніка компанії John Deere. Перший ми придбали трактор John Deere моделі вісімдесят чотири тридцять, і майже в той же термін був придбаний посівний комплекс до нього John Deere вісімнадцять дев'яносто з баком дев'ятнадцять десять. Це було наше перше придбання. Дев'ятий рік уже ця техніка працює. Ми задоволені співпрацею з компанією «Агротек».
Компанія «Агротек» – це команда чемпіонів, яка пропонує новим співробітникам нашої компанії престижне місце роботи для нових досягнень.
Компанія «Агротек» на сьогодні, я вважаю, дуже сильна команда, дуже перспективна, яка розвивається дуже динамічно. І я вважаю, що це на сьогодні, без зайвої скромності, найбільш сильний дилер John Deere в Україні.
Я считаю, что наше основное конкурентное преимущество – это наш персонал. Мы активно инвестировали в развитие персонала, повышение квалификации. Мы продолжаем это делать. Второе – это наше отношение к сервису. То есть самые последние, самые современные, да, складские системы, самые большие боксы, самое последнее спецоборудование. То есть это все, что позволяет в кратчайшие сроки осуществлять любые ремонты, да, и помогать нашим клиентам работать. Почему John Deere? Потому что только John Deere, по нашему мнению, смог обеспечить или может обеспечивать те амбициозные наши планы на развитие, которые мы имеем.